Село Виграїв засновано ще у тисяча шістсот сорок восьмому році після битви під Корсунем, коли поранених козаків залишили на хуторі Горохова Діброва. Сюди приходили місцеві жінки, вдови, молодиці та дівчата. Вони доглядали козаків, піклувалися про них, а згодом полюбили. Так і з'явилось нове поселення. За пересказами, сам Богдан Хмельницький дав йому назву, мовивши «Хай буде Виграїв», і відтоді село носить цю назву.
Виграївська школа збудована ще у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році за проектом видатного українського архітектора, художника і фольклориста Опанаса Сластіона. Це унікальна споруда, створена за справді українським архітектурним проектом. Місцеві жителі дуже пишаються цією школою. Вона оригінальна, важлива і має особливу історію. Протягом ста років тут навчалися діти, а коли кількість учнів зменшилась, у приміщенні створили екологічний центр, де тепер відпочивають діти Донеччини.
Далі місто Корсунь. Це старовинне українське місто, якому вже майже тисяча років. Його історія сягає часів Ярослава Мудрого, коли він будував прикордонні фортеці для захисту Київської держави від кочівників. Серед цих фортець був і Корсунь. У добу визвольної боротьби під проводом Богдана Хмельницького Корсунь став полковим містом. Корсунський полк був одним із найбільших козацьких полків, а саме місто – одним із найзаможніших і найвпливовіших у тогочасної України.
Суботів – родова резиденція Богдана Хмельницького. Тут розташована Іллінська церква, мавзолей, усипальниця гетьмана. За переказами, прах Богдана Хмельницького знищили, але сучасні вчені припускають, що під землею все ж зберігається глибока крипта, де може спочивати тіло гетьмана у кам'яному саркофазі, захованому від часу.
Ми також побували у Чигирині, першій столиці козацької держави. Саме тут, у резиденції Богдана Хмельницького, він приймав послів, проводив наради, писав універсали та накази по війську по всій Україні. Чигирин був серцем козацької держави, місцем, де творилась історія України.
І нарешті Тарасова гора – святе місце для кожного українця, коли вона мала назву Чернеча гора, але після того, як у тисяча вісімсот шістдесят першому році тут поховали Тараса Шевченка, люди почали називати її Тарасовою, бо приходили сюди до Тараса. Сьогодні тут височіє величний пам'ятник, музей, відкривається дивовижна панорама над Дніпром. Це одна з найбільших місць сил в Україні. Особливо зворушуюче, що багато відвідувачів біля пам'ятника читають вірші Шевченка, вшановуючи його словом, яке він колись писав для свого народу.